Всім привіт! Мене звати Олександр Тимошенко. А в Україні що не день, то гаряча новина. Трамп ожив, але чи надовго? Президент США зник із публічного простору на кілька днів, і цього вистачило, щоб інтернет вибухнув чутками про його смерть. Повернувся він з хриплим голосом, невдалим гримом і заявою: "Я не просто живий, я ніколи не почувався краще, ніж зараз". Трамп то живий, але, враховуючи його стан здоров'я, виникає питання, чи доживе він до кінця власного президентського строку. Бо, як на мене, це вже не той Трамп, що рішуче накладав санкції, коли йому щось не подобалось. Це дід, який усе ще дає Росії другий шанс, і третій, і десятий. А поки він з останніх сил кашляє в мікрофон, Путін бомбить міста України. За що вбили Андрія Парубія, екс-спікера Верховної Ради, проукраїнського політика та громадського діяча? За кілька тижнів до цього в інформаційному полі почали з'являтися дуже дивні вкиди. Медійна мережа Новинського та інших друзів Москви почали розкручувати тезу, мовляв, Зеленський от-от утече, а Парубій стане головою Верховної Ради, виконавцем обов'язків президента України. А далі сценарій Кремля: перемир'я з Росією та здача ще не окупованих територій. Звучить абсурдно? Так. Але якраз у цьому й суть, бо поки звичайні люди починають обговорювати можливі ризики, ФСБ готує наступний крок – фізичне усунення. І коли Андрія Парубія вбили, російська пропаганда одразу підсунула потрібну картинку. Це нібито політичне вбивство, пов'язане із внутрішньою боротьбою за владу в Україні. А тепер про ще один сюжет, який активно розкручується наразі. Головний герой тут не хто інший, як убивця Андрія Парубія. У медійній версії він раптом постає люблячим батьком у розпачі, який шукає зниклого сина. Гарна драма для телевізора, чи не так? Але є одна деталь. Цей батько залишив родину ще 27 років тому, не виховував дитину і навіть не платив аліменти. Тож казка про батька-месника виглядає радше як готовий сценарій ФСБ. Емоційний, душевний, але повністю вигаданий. Маємо чітку схему. Спершу викидають наратив: Парубій стане наступником Зеленського. Потім готують жертву, створюючи образ сакральної фігури. Ну а далі вбивство, яке подається як замовлення влади. У результаті, з одного боку, ліквідація проукраїнського діяча, з іншого – розгойдування суспільства на тему політичних репресій. Тож відповідь на питання, за що вбили Андрія Парубія, проста.
Його вбили не за особисту історію, не за сімейні драми. Його вбили, бо він був зручним елементом у грі ФСБ. І тепер завдання суспільства — це бачити цю схему і не дозволити, щоб черговий удар по Україні пройшов так, як задумав це ворог. Друзі, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити цікаві події. Марія Берлінська заявила: є інформація, що росіяни на днях підуть у серйозний наступ. Берлінська відома тим, що з'являється в інформаційних сюжетах частіше, ніж на передовій. Її голос — це швидше сигнал тривоги для телебачення, ніж реальна команда для ЗСУ. Тепер вона ще робить офіційні попередження про наступ. Сценарій простий: гучний анонс, хайп, фоторепортаж і кілька хвилин медійної присутності. Ідеально працює для піару чи нагнітання паніки. Але чи має це бодай якесь відношення до військових планів? Бо українські захисники готуються не за телеграм-стрічкою, а за оцінками Генштабу. А росіяни, до речі, наступ ведуть постійно, а не тільки тоді, коли про це виходять новини. Тож сенсаційні анонси звучать круто, але битви виграють не гучні вкиди і не лайки у соцмережах, а конкретні військові розрахунки. Війна триває, і нехай хайп залишається хайпом, фронт усе одно тримають солдати. Поки Путін говорить про мир, ми рахуємо збиті трансформатори. Росія знову б'є по нашій інфраструктурі: електрика, газ, вода. У серпні десятки об'єктів пошкоджені від Сокар в Одеській області до енергосистем по всій країні. А в цей час Путін заявляє, що готовий до переговорів. Та це не мир, це цинічна політика випаленої землі, коли вночі летять ракети, гинуть діти та матері, а сотні українців втрачають житло. Говорити про мир безглуздо. Путінські заяви — це лише димова завіса, за якою ховається методичне знищення нашої країни. Не варто чекати на каяття від диктатора, який цілеспрямовано руйнує нашу інфраструктуру та моральний дух. Блумберг пише: Путін, Кім Чен Ин і Сі Цзіньпін обговорювали можливість жити до 150 років. Мовляв, медицина, трансплантації, технології – усе це вже практично не за горами. Знаєте, а я не здивований, бо якщо ти диктатор, ти хочеш жити вічно. Не тому, що боїшся смерті, а тому, що боїшся втратити владу. І отут хочеться сказати: нехай помріють, бо у реальності навіть їхня безсмертна влада сиплеться швидше, ніж будь-який генетичний код. Так, вони хочуть жити вічно, але історія вчить, що найбільше вічне лишається після диктатора. Це пам'ять про те, як він здох. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку та очікуйте на нові відео.